І так, вмикайте камери обов'язково і скажіть мені, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Да, можно сделать, я не знаю, какой-то номер, там уравнение, которое я могу продиктовать.
Давай.
X умножить на скобку минус 5 минус x равно минус 14.
Ми ж системи розбираємо. Це був, мабуть, другий варіант. І ми почали.
145.
Який 145-й?
Угу. Второе.
145, друге. А, так там, подожди, ти ж мені відразу, ти ж не. Так, ось така система, так? Х плюс y дорівнює мінус 5, xy дорівнює мінус 14. Тобто, дивіться, діти, ну, взагалі ми сьогодні будемо розбирати на першому уроці метод підстановки. Чому тут зручно саме його використати? Бо у вас є при змінній x коефіцієнт 1 і при змінній y. Немає значення, що ви будете виражати. Давайте x виразимо через x. Фу, через y. Перенесемо y в той бік. І ось у нас виражено змінну x через змінну y. Тепер підставляємо замість x в друге рівняння його вираз. Тобто ми пишемо мінус 5 мінус y помножити на y дорівнює мінус 12. В цьому рівнянні міститься лише змінна y. Ми його виписуємо окремо, розкриваємо дужки мінус 5 на y – це мінус 5y, мінус y на y – це мінус y квадрат. 12 переносимо зі знаком плюс в ліву сторону, щоб в нас було стандартне квадратне рівняння, а там справа повинна бути 0. Тепер це нестандартний вигляд. По-перше, y повинен бути в квадраті на першому місці. І так як тут знак мінус, давайте відразу домножимо на мінус 1 і перепишемо, змінюючи всі знаки. Перед y квадратом вже буде плюс, перед 5 y теж плюс, перед 12 буде мінус. Ну, можна тут теорема Вієта не вийде, да? 3, 4, 6, 2. А я ніде не помилилася. А, тут не 12, вибачте, тут 14. Я ось тут помилилася. Виправте, тут 14, 14, 14, і тому можна за теоремою Вієта, але пам'ятайте, що ми маємо справу з ігреками, а не з іксами. І так, добуток 14, які числа можуть дати? 7 і 2. Ось 7 і 2 нам підійдуть. І так, добуток мінус, сума мінус 5, добуток мінус 14. І так, 7 і 2, знак мінус перед сімкою, ось у вас вийшло 2 y. Так як вийшло 2 y, то далі система розпадається на сукупність двох систем. В одну ми вписуємо один з y, в іншу другий y. А х ми знаходимо за ось цією формулою, тобто де ми залишили систему, ось в цьому місці. Дивимося, ось у нас є формула, переписуємо її в кожному рівнянні, а тепер підставляємо. Деякі відразу підставляють. Якщо вам це зрозуміло, можете відразу підставляти. Y в друге рівняння. І це буде мінус 5 мінус мінус 7. Це буде плюс 7, так? А тут буде мінус 5 мінус 2. І так, перша пара чисел y мінус 7, х 2, да? Мінус 5 плюс 7 – це двійка буде. А тут 2 мінус 7. Пам'ятаєте, ми таке в класі розв'язували, казали, що відповідь буде симетрична. І так, відповідь. 2 мінус 7, спочатку х, потім y, або мінус 7, 2. Це домашнє завдання. Так? Ще які запитання по ДЗЕ?
Перший номер перший приклад в номері 144.
Там треба було сказати графічно, да? Графічний метод, кількість розв'язків системи. Кількість розв'язків. Для цього треба побудувати обидва графіка в одній системі координат і подивитися, скільки точок перетину. Ось це, Даш.
Так.
Ну, перше, це одна вітка параболи. Для неї ми повинні пам'ятати табличку на пам'ять. 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3. Друга лінія – це пряма. Для того, щоб побудувати графік, достатньо двох точок. Ну, наприклад, 0 і 1. Якщо 0, то 3, якщо 1, то 2. Так, тепер в когось ехо, хто не вимикнув звук. І так, перша 0, 0, перший графік, 1, 1, 2, 3, 4, 2. Я не буду далі малювати 9, 3. Так, тут 0, 3, ось вона лежить на вісі ігреків.
1, 2, ось вона. Ми бачимо, що це функція спадна, бачите, вона вниз якби йде. Тому вона з цим графіком має лише одну спільну точку. Вас цікавить кількість спільних точок. Так як вона одна, то система має один розв'язок. Можна так написати. Система має один розв'язок, бо точок перетину одна. Ну, я не буду це записувати. Є запитання ще по ДЗ? Немає. Тому ви пишете 7, 02, 21, класна робота, класна робота. Тема уроку – метод підстановки, метод підстановки.
Ольга Ростиславовна, ви в даті написали 21 рік.
Ой, нехай буде 21.
Так.
Метод підстановки. Як бачите, це на підсознанні. Хочеться, щоб було так, як тоді. І ми сьогодні пару номерів розв'яжемо з збірки ДПА. Я просто їх буду писати. Ну так, номер 1, 2, 3, 4. Так, номер 1. Візьмемо ось таке. Х мінус 3y дорівнює 4, xy мінус 6y дорівнює 1. Ось така система. Це збірка ДПА, там досить багато таких систем. Ну і давайте подумаємо, чому тут зручно методом підстановки? Бо з якого рівняння зручно виразити одну змінну через іншу? Хто хотів би?
З другого.
Давайте, Наташа, з другого, дивись, ні, насправді з першого, а чому? Бо в тебе у змінної х коефіцієнт 1, бачиш?
Тому що там
Легко перенести 3y туди, і в тебе х буде вже виражено через y.
так.
І так, Наташа буде доповідати. Чому буде дорівнювати х?
Так.
Туди переносить, що ти?
Х це 3y. Ми ж y залишаємо, так?
Ні, 3y ми туди переносимо.
3y
І плюс 4. 4 там було з плюсом, тому так і переписуємо.
і плюс 4.
Ось ви виразили х через y. Ви вже в другому рівнянні можете замість х підставити те, чому він дорівнює. Тому і метод підстановки. Тобто тут замість х ми в дужечках пишемо 3y плюс 4 помножити на y мінус 6y, і це дорівнює 1. Так, Наташа зрозуміла, чому ми так записали?
Так.
Це рівняння позначимо цифрою 1, випишемо його, можна відразу розкриваючи дужки. І так, спробуєш відразу розкрити дужки, що ми отримаємо? 3y на y, це буде
3y квадрат плюс, так, 4y квадрат мінус 6.
без квадрату. А чому y квадрат? Просто y.
А, ні-ні-ні, просто y. Мінус 6y дорівнює 1.
Так. І давайте цю одиничку перенесемо в ліву сторону. Мінус 1 дорівнює 0. Навіщо? Щоб було класичне квадратне рівняння, бо справа повинен бути 0. Які тут доданки подібні?
Угу. 4y та 6y.
Так, 4 мінус 6 це буде мінус 2. Так, мінус 2y.
Мінус 2, так.
Мінус 1 дорівнює 0. Так, а тепер тут не вийде через теорему Вієта, тому розв'язуємо через дискримінант. Нагадай формулу, Наташа.
B в квадраті мінус 4ac.
Так, в нашому випадку b це що таке буде?
B це мінус 2.
Так, в квадраті.
Мінус, так, в квадраті мінус 4 на 3 і на мінус 1.
4, далі. Так. Коли це від'ємне, пам'ятаєте, тут буде плюс. Мінус 2 в квадраті, це що буде?
Мінус 4, ой, 4 в квадраті, 4.
Тут 4, не мінус 4. Далі знак який йде? Плюс.
Далі знак плюс.
Так, і 4 на 3 на 1 це буде,
12.
так, і тому це буде
16.
корінь з d
Корінь із 16 4.
4. А далі, дивіться, діти, дуже часто я бачу таку помилку. Ви розв'язуєте рівняння відносно змінної y, а пишете x за звичкою. Тому пам'ятайте, це важливо. Тут не x1, x2, а y1, y2. І так, y1, формула яка, Наташа?
Мінус b мінус корінь із d поділити на 2а.
Так, підставляємо. Що в нашому випадку мінус b? Ось наше рівняння.
Це 2 мінус 4 поділити на 2.
А що на 2?
Ой, ні, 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 2 на 3.
Ну, тобто на 6 я відразу напишу.
На 6, так.
Буде мінус 2 шостих, так?
Мінус 2 шостих.
І це скорочуємо на 2, буде мінус
Це 1
третя, так? Мінус 1.
третя, так.
Так, друге, що в нас буде?
Мінус b плюс корінь із d поділити на 2а.
Угу. Підставляємо.
Це 2 плюс 4 поділити на 6.
Так.
Це 1.
1. Дивіться, діти, 2 y. Тому далі система розпадається на сукупність двох систем. Один y ви вписуєте в першу систему, а інший в другу. Ось у вас мінус 1 третя, а тут 1. А звідки ви х берете? Дивіться, де ви залишили систему? Ось тут, бачите? Де там в нас формула для х?
Так.
Ось вона. Ось це ви пишете х дорівнює 3y плюс 4 і туди, і туди. Х дорівнює 3y плюс 4. А тепер підставляєте знов замість y його числове значення. Y дорівнює мінус 1 третя. Далі, Наташ, диктуй мені. Ось сюди підставляємо замість y мінус 1 третю. Що ми отримаємо? 3 помножити на мінус, в дужки беремо, і плюс 4.
3 на мінус 1 третю. Так.
Так, в другому, якщо y дорівнює 1, підставляємо замість y 1. Що отримаємо?
Це 3 плюс 4.
3 помножити на 1 плюс 4, так?
Так.
Добре, я пишу поруч, ви можете писати нижче, можете так, як я, поруч писати. Дивись, Наташа, тут трійки що роблять? Скорочуються, так? І ми мінус 1 плюс 4.
Скорочується так.
Що це буде? Мінус 1 плюс 4.
3.
Наташа, мінус 1, не розумієш чому? Трійки скоротилися, залишилось мінус 1.
А, все, зрозуміло.
Можна відразу написати, щоб не писати 10 разів цю систему, скільки це буде? Мінус 1 плюс 4.
3.
3. Я відразу напишу 3, щоб не писати, добре? 10 разів.
А, добре.
Бо не можна два знаки дорівнює писати. Так, а в другому випадку чому дорівнює х?
А, так. 7.
7. І відповідь ми пишемо як дві пари чисел, як координати точок, так? Спочатку х, потім y.
Так.
Перша пара точок яка буде?
Так.
3 та мінус 1 третя, так? А друга, Наташ?
А, все. А, тут 7 та 1.
Угу, 7 та 1. Так, чи є запитання? Добре, Наташа, ставлю 10, хоча були замінки, але непогано. Йдемо далі. Візьмемо ось таку систему. Можна стирати, діти?
Так.
Номер 2. Теж це збірка ДПА. Неважливо, яка там. Який варіант? Х квадрат мінус 3y в квадраті дорівнює 24. Х плюс y дорівнює 8. Так, а хто хотів би спробувати? Давай, Аліна. Аліночка, дивись, перше запитання до тебе таке. З якого рівняння зручно виразити одну змінну через іншу?
Ну, я думаю, со второго.
Тобто з другого, так? Бо тут коефіцієнти і при х, і при y одинички, так? А ось давайте подумаємо, а куди зручніше буде підставляти, замість х чи замість y? Ось у y є коефіцієнт 3, туди не дуже зручно підставляти, тому будемо виражати саме х, так? Чому буде дорівнювати х другого рівняння?
8 минус y.
8 мінус y. Можна відразу замість х вперше підставити те, чому це х дорівнює. Бачите, так як тут х в квадраті, тому ви пишете 8 мінус y теж в квадраті. Мінус 3y в квадраті дорівнює це 24. Так, і бачите, в першому рівнянні залишилася лише одна змінна y, ми можемо виписати. Так, давайте його випишемо окремо, і Аліна зараз буде підносити до квадрату і розв'язувати це рівняння. І так, спрощуємо його, так?
64 минус 16 y квадрат.
Ні, дивись.
16y плюс y квадрат.
Угу. Плюс y в квадрат. Так, тобто
Минус 3y квадрат. Минус 24.
Діти, є такі, хто не зрозумів, мінус 24 дорівнює 0. Що відбулося? Ми до квадрату піднесли, так? Квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Тепер зводимо подібні. Y квадрат.
Минус 2, минус 2y квадрат, минус 16y и минус 41.
А чого?
Нет.
64 мінус 24 буде додатнє, плюс 40.
40.
Так? Плюс 40 дорівнює 0.
Плюс 40 равно 0.
Так, чи можна тут трошки щось спростити?
Поделить на минус 2.
Так, ділимо обидві частини на мінус 2. Що отримаємо?
Y квадрат плюс 8y минус 20 равно 0.
Так, а ну-ка давайте спробуємо тут за теоремою Вієта, бо це буде простіше. Сума буде
Минус 8, произведение минус 20, 5 и 3. Нет,
5 і 3 не дадуть, ви не з суми підбор робите, а з добутку. Як двадцятку можна розкласти, щоб в сумі чи різниці було 8?
10 и 2.
10 і 2 знаки підберемо.
Минус 10 плюс 2.
Мінус 10 і плюс 2. Згодна, але пам'ятайте, що ви це знаходите y саме, так? Знаходите y. Ось ми знайшли 2y. Тому наша система розпадається на сукупність двох систем. В одну ми вписуємо один y, а в іншу другий. А х звідки ми беремо? Де ми залишили систему? Ось тут у нас, так?
8.
Яка тут формула для х? Ось вона, пишемо її. Х дорівнює.
18. Там.
А ти відразу хочеш. Да, там буде 18, бо мінус-мінус дає тьфу. Зараз, вибачте, дає плюс. Так, сукупність двох систем y мінус 18. Діти, всі зрозуміли, чому плюс буде 18? О, тьфу, які 18? Що я кажу? Мінус 10. 8 мінус мінус 10 – це буде плюс 10. Я відразу напишу 18. А якщо y дорівнює 2, то х дорівнює 6.
6.
Бачите, тут вони несиметричні вийшли. Так, і відповідь.
18 минус 10 и 6 минус и 2.
Так, 6, 2. Пам'ятайте, спочатку вказується х, потім y. І так, підійде Аліна 11. Хто хоче ще? Даша, давайте. Можна стирати, діти, всі встигли. Хто не встигає, робіть скріншоти. І так, я стираю. Візьмемо тепер таку третю систему, ну, номер 3, така система у нас буде. 5y мінус х дорівнює 4, х квадрат плюс 3y в квадраті дорівнює 4. Дивіться, діти, Даша скаже, з якого рівняння зручно виразити одну змінну через іншу.
Легше через перше.
Першому, а яку змінну будемо виражати?
Х.
Х, але оберніть увагу, у вас тут мінус х. Деякі діти відразу можуть х виразити, вони якби переносять цей мінус х туди, а четвірку туди, але якщо вам це важко, то спочатку виразіть мінус х, а потім змініть цей вираз на протилежний. Якщо ви виражаєте мінус х, у вас туди йде 5y з мінусом, так?
Так.
Друге, поки що так і переписуємо, поки ми не виразили саме Х, а не мінус х. Якщо мінус х – це 4 мінус 5y, то х – це протилежний вираз. А як його замінити на протилежний? Просто змінити місцями зменшуване та від'ємне. Тобто, що це буде?
5 y мінус 4.
Так, а можна було написати мінус 4 плюс 5y, може, комусь так зрозуміліше, але мені здається, краще так. Тепер вже ми можемо підставляти? Так, можемо, так.
Так.
Ікса ми пишемо дужку, в дужках буде
4 мінус 5, ой, 5 y мінус 4.
y мінус 4 в квадраті плюс 3y в квадраті дорівнює 4. Як ви бачите, в цьому рівнянні тепер лише одна змінна, тому ми його виписуємо, розкриваємо дужки. Давай, Дашуля. І відразу розкрити.
Так, у нас виходить
Це теж формула, так? Квадрат різниці.
так, 25 y в квадраті мінус 40 y та плюс 16 плюс 3y квадрат
Так, 15 плюс 3y в квадраті. Давайте відразу мінус 4 дорівнює 0.
мінус 4. Так.
Так, з y квадратами що в нас вийде?
Ми їх додаємо, і буде 28 y квадрат мінус 40 y плюс 16 мінус 4 – це 12, тому пишемо плюс 12.
Плюс 12, і це дорівнює 0. Ось на яке число можна тут все поділити?
Так,
Всі доданки діляться на яке число?
на 4.
На 4 ділимо.
Так, буде в нас 7y в квадрат мінус 10y та плюс 3.
Отримаємо.
І все це дорівнює 0.
Так, ну тут тільки через дискримінант, бо коефіцієнт при y квадраті не 1. І так, d дорівнює.
Так, 100 мінус 4 помножити на 7 і помножити на 3.
Угу.
Так, ми перемножаємо
Тут залишається мінус, так, і 12 на 7 це буде
12 на 7, це 84.
84. І тоді,
Це буде 16.
так, корінь з d дорівнює.
4.
Так, знаходимо y1, y2.
Так, перше це мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а.
Угу. Так, в нашому випадку це буде 10
10 плюс 4 поділити на 14 я одразу перемножила, 7, 2.
плюс 4 поділити, так, це буде,
Так, 14 поділити на 14 – це 1.
Так, другий корінь.
Другий це те ж саме, тільки між b і дискримінантом знак мінус.
Угу.
Ділимо на 2. 10 мінус 4 поділити на 14. Так, це в нас виходить 6 поділити на 14. Не скорочується ніяк.
Ну, як? На 2 можна скоротити.
А, так, на 2.
2.
3 сьомих.
3 сьомих. Так, і тепер, так як у нас 2y, далі ми вже повертаємось до системи, але наша система розпадається на два випадки. В одну систему ви вписуєте одиничку, а другий корінь дробовий. Ну, що, буває таке. Х дорівнює 5y мінус 4. Ну, з першим буде все гаразд, а ось з другою системою там будуть просто дробові числа, але теж згадаємо. 5y мінус 1. Так, я ось тут поруч напишу.
4. Там 4 в мові.
Ой, мінус 4. Чому я написала 1, 4? І так, y1, і вже підставляємо. Що ми отримаємо, Дашуль?
Так, ми отримуємо 1 теж.
Угу. Ну, бо 5 мінус 4, так?
Так. Так, слідуюче це 3 сьомих дріб, і якщо підставити
А от давайте так, 5 помножити на 3 сьомих, десь окремо ми це обчислимо. Тобто такі випадки бувають, давайте так, поруч. А якщо ви натуральне число множите на дріб, це число як множник йде в чисельник, тобто це буде 15 сьомих мінус 4. 15 сьомих – це 2,1 сьома. І вам треба від меншого відняти більше. Як це зробити? Ми ставимо знак мінус і навпаки від більшого віднімаємо менше.
мінус,
Я з дужками напишу, бо тут не так все просто. А тепер як від четвірки відняти 2,1 сьому? Треба відчепити одиничку. Тобто вже буде не 4 цілих, а 3,7, так?
це буде, так,
Віднімаємо 2,1 сьому. Що буде?
це в нас буде мінус 1,6 сьомих.
Так, бачите, скільки ми дій? Тепер ми вже можемо записати результат. Тобто перша система в нас буде y1, x1. В другій системі ми пишемо y 3 сьомі, а x ось ми обчислили мінус 1,6. І відповідь як впорядковані пари чисел. Так, відповідь. Перша пара чисел 1, 1, а друга
1, 1, мінус 1,6 та 3 сьомих.
Так, Даша 11. І криво пише 11. Добре, дивіться, діти, що ми робимо далі? Далі ми з вами йдемо на перерву, а на другому уроці згадаємо, точніше, такий метод, як метод додавання. І так, зустрінемось через перерву. До зустрічі.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі.